Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Григор'єв Іван Володимирович, стрілець-санітар 24-ї окремої механізованої штурмової бригади імені Короля Данила, народився 4 липня 1983 року в селі Михальче Городенківської громади, що на Івано-Франківщині. Був другою дитиною в сім'ї. Старшій сестрі Лесі на той час минуло 4 роки. Хлопчик ріс доволі жвавим і допитливим, товариським і дружелюбним. Коли маленькому Іванкові було 3 місяці, молода сім'я переїхала у Волгоградську область. Його батько був військовим. Мама Івана влаштувалась на роботу в дитячий садочок. Через 3 роки родина повернулася в Михальче. Але вже через рік переїхала до Миколаєва, де жила рідна сестра Іванової матері. Там сім'я прожила 5 років і знову повернулася в рідне село. Батьки купили власний будинок і працювали на фермі в місцевому колгоспі «Жовтнева революція». В 1989 році Іван пішов у перший клас Михальчівської школи. Хлопчик займався спортом, любив співати, гарно декламував вірші. Після закінчення школи 1998 року продовжив навчання в Івано-Франківському меблевому училищі, однак не закінчив його. Матеріальне становище сім'ї було непростим. Іван змушений був працювати. Спочатку в кар'єрі в селі Михальче, пізніше їздив на заробітки в Київ, працював на будівництві. В листопаді 2008 року одружився з Оксаною Гулою, жителькою сусіднього села Далешево. У березні 2010-го у сім'ї народився син Богдан. В серпні 2014-го після важкої хвороби померла мама Івана, а в травні 2015-го і його батько. Життя молодої сім'ї теж не склалося, і Іван вирішив піти на військову службу за контрактом. З жовтня 2015-го по серпень 2016 року воював у зоні проведення антитерористичної операції поблизу зруйнованого Донецького аеропорту. В одному з боїв, підірвавшись на міні, отримав важку контузію. Після тривалого лікування повернувся додому. Чоловік, як і раніше, працював на будівництві. Спершу в Києві, пізніше в Коломиї. В 2019 році він познайомився з чудовою дівчиною Людмилою Теремко. З тих пір Іван проживав у Коломиї з другою дружиною. Але весь час думав про те, щоб повернутися на військову службу. З початку повномасштабного вторгнення сказав: «Хто як не я». У вересні 2022 року пройшов відбір і з жовтня 2022 по квітень 2023 року служив у королівській піхоті 24-ї окремої механізованої штурмової бригади імені Короля Данила. В грудні отримав осколкове поранення ноги. У квітні був у відпустці, а вже у травні продовжив службу як стрілець-санітар. Навчання проходив на Яворівському полігоні. Після навчання його військова частина була направлена спершу в Рівне, потім у Харків, відтак у селище Північне, що на Донеччині. 31 серпня 2023 року в ході виконання бойового завдання воїн підірвався на невідомому вибуховому предметі і, отримавши поранення несумісні з життям, загинув. Йому було 40 років. Без батька залишився 13-річний син. Свій останній спочинок герой знайшов 6 вересня на кладовищі у рідному селі Михальче. Посмертно нагороджений орденом «Хрест Героя», відзнакою громадської спілки «Всеукраїнське об'єднання «Ми українці». Вічна йому пам'ять і шана.